А війна вже згуртувала неньку Україну, сильна нація повстала, поривом єдиним. Перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена. Ми не маємо кайданів, тільки злість та спрага.
Дорогі наші захисники і захисниці України.
Вранці, просинаючись в зручному ліжку під теплою ковдрою,
ми пам'ятаємо,
що завдяки вашим зусиллям і подвигам ми маємо таку можливість.
Завдяки вашій титанічній праці ми йдемо до школи.
Граємося з друзями, насолоджуємося краєвидами України і просто живемо.
Ви наша сталева броня від російського окупанта.
Ми знаємо, який груз пережитого на фронті навалився на солдатські плечі.
Але ви, як Бетмени, тримаєте оборону.
Ви не думайте, дорогі захисники і захисниці, що ми забуваємо про вас, сміючись та жартує з друзями.
Цінуємо, любимо, переживаємо і молимося, щоб скоріше ви повернулися до нас, своїх дітей. Адже ми так цього чекаємо.
Дякуємо за вашу мужність, патріотизм та силу духу.
Нехай Богородиця завжди оберігає вас і ваші родини. З Днем захисника і захисниць вітаємо!
Перемога нам не прийшла сама, і герої всіх знані імена.